Військовий отримав 1 мільйон гривень. Військова частина відмовила сержанту у виплаті 1 мільйона гривень за постановою Кабміну номер 153 у зв'язку з тим, що він був призваний ще на строкову військову службу до введення воєнного стану. Військовослужбовець був вимушений звернутись до суду із позовом щодо оскарження даної відмови, оскільки ним у віці до 25 років і під час воєнного стану був підписаний контракт. Тобто він продовжив військову службу, не звільнюючись. Крім того, вже після підписання контракту він приймав участь в бойових діях і отримав поранення, яке пов'язане із захистом батьківщини, що дає йому підстави для виплати мільйона гривень, навіть якщо його участь в бойових діях була менше 6 місяців. Суд своїм рішенням визнав таку відмову військової частини протиправною і зобов'язав їх виплатити військовому 1 мільйон гривень. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутися.